Найпотужніший гравець світу за версією Даніеля Негреану, амбасадор GGPoker і справжня легенда покеру, нещодавно провів сесію Ask Me Anything на Reddit, де відповів на десятки питань фанатів. Початківцям Даніель радить поєднувати теорію та практику. Спершу вчити правила і стратегії, а потім додавати інтуїцію. Про онлайн-покер і штучний інтелект він каже, що це гра в кішки-мишки. ШІ стане інструментом для переваги. Що стосується WSOP і затягування гри, Негреану впевнений, усі турніри від п'яти тисяч доларів повинні мати шот-клоки, бо багато гравців користуються відсутністю покарань. Про вік у покері Даніель говорить просто: пік кар'єри припадає на сорок-сорок п'ять років, але йому п'ятдесят один, і він відчуває себе сильніше, ніж будь-коли. Серед найбільш болючих роздач Негреану згадує main event WSOP дві тисячі першого року. Він був чіп-лідером серед дванадцяти гравців, але вилетів одинадцятим, програвши all-in із карманкою туз король проти пари шісток. Улюблений суперник Даніеля, безсумнівно, Філ Хельмут. Спостерігати за його реакціями після програшів завжди весело. Щодо поведінки інших гравців, таких як Віл Касуф чи Мартін Кабрегель, Негреану відверто каже: це жахливо і неприпустимо. А головний покерний урок від нього простий: бери відповідальність за свої результати та свої дії. Удачу ти не контролюєш, але можеш контролювати процес і реакцію на події. Саме це визначає твій успіх. Про Ілона Маска він каже: дикий, ризикований, небезпечний, але робить величезні ставки у житті, які обчислюються мільярдами, та виграє більше, ніж будь-хто інший.